Так, рекорд пішов, запис звуку. Завантажити повтор, турнір. А, так, перший раз взяв участь в турнірі по козачкам, організатор Odin і команда, там хто ще з ним, сі пі сі, я так розумію, клан. Ем, це просто такий тестовий турнір для гравців, подивитись щодо цього, для, для гравців і організаторів, глянути, як це все працює, налаштуватись, підкрутити там, де треба поправити. Через мод ми граємо. Так, ось гра почалась. Суперники це сі пі сі Beethoven, сі пі сі SONNY, з іншої сторони Art. Без команди, без клану поки що. І Vito. Vito прийшов на заміну, тому що не встиг гравець, який мав грати в команді з Артом. Запізнився на гру, але гра вже почалась, і ну, тут уже неможливо було це все зупинити, тому продовжиться гра з заміною з Vito. Україна, Алжир. Так, тут я розкажу за себе, а, тому що була ця гра так, мельком трошки в кінці стріму Мацуне, на каналі Мацуне. Там вони буквально пару хвилин на пришвидшеному і продивились її, без особливих там коментарів і аналізу. Але це, я вважаю, не дуже справедливо. Сказали, що я мішки не взяв. <laughs> Зараз покажу, що взяв, а що не взяв. В принципі, я не хвилювався. Це, ну, таке, ну, турнір в козаках, вільний доступ, будь-хто може підключитись. Все було спокійно доволі. Але, але, все-таки оцей мандраж якийсь, я не знаю, звідки він взявся. Ви бачили, як я почав роз-, розбудовуватись. Два ге це поставив, тут поставив склад. Потім дуже довго будував ринок. Ну так. Такі маленькі помилочки, і вони складають загальну картину на рівному місці. Просто немає причин, щоб хвилюватися. В принципі, да я і не хвилювався, але от робив, робив такі помилки постійно. То там, то сям, щось забував. Трошки було. І, до речі, не тільки я. От я перший раз, скажімо так, новий гравець в мережі, в сітєвій грі, в онлайн. Отак. Ну, скільки? На початку цього року я почав, але так серйозно, більш-менш на рівні граю, ну, з літа, там, буквально пару місяців набив руку і багато чого ще не знаю, тому й не дуже впевнений, в принципі. Але нам випали, ну, чесно скажу, рівні суперники. Я покажу, у нас була з Vito можливість виграти цю гру. Vito гарно розбудовується, все стандартно, він знає, що робити, так само, як і Beethoven. В той сам, я, наприклад, ось пішов в стайню, почав робити спочатку січових стрільців, а SONNY пішов в швидкий діп.
І що я можу сказати, що е, я ніколи, в принципі, за Україну не грав в швидкі стайні. Ну от якось так виходило, що ніколи я не грав, я завжди грав в швидкий діп. І тут я хотів так зіграти. Але чомусь в останній момент, от під час оцієї хаотичної забудови, яку я тут розпочав, чомусь я вирішив грати в стайні, хоча я, ну, ніколи не тренував це, ніколи це не робив. Так, одразу бахнув три козацькі хати, одну стайню, займаю шахти, одну залізну, хоча в мене заліза багато, я щось його собі залишив, мабуть, для мішків же ж, щоб були. Так, SONNY тут не, не поспішно розбудовується. О, це ж можна переключатись. Він собі нічого не залишив, все виміняв. Багато дерева у нього, що він зараз буде ставити. Ще одну козацьку хату він не може, тому що немає каміння. Так, а Beethoven Vito йдуть, в принципі, паралельно. А, тут була розвідка, я пропустив, не показав, ми її перерізали. Повернемось сюди. І так потрошку відбувається гра, розбудови. Качається їжа, зараз буде качатись. Спочатку шахти, звичайно. Шахти, до речі, я прокачав трошки швидше, ніж SONNY. Четверту шахту там, ну, не, не знаю, на хвилину зараз подивимось, якщо не пропущу цей момент. Ось у нього вже тридцять є в шахтах, у мене тридцять п'ять, і ось четверта підходять вже селяни. Тобто з цим проблем у мене не буде. З шахтами проблем не буде. З зерном проблем не буде. Мішки ми, до речі, одночасно теж з SONNY візьмемо. А, але я раніше прокачаю їжу в академії, в той час, як він пізніше прокачає. І буду просто косити зерно, поставлю тут декілька млинів. І зерна мені буде на все вистачати. На п'ятнадцяту хвилину вже буде два швидкостріли і плюс двадцять п'ять відсотків сила пострілу. Буде дуже багато ресурсів, але я не буду встигати їх обмінювати. Тут, ну, зараз покажемо, дійде до цього. Можна прокрутити, хоча не потрібно. Ладно, хай так буде. Так, тут кірка, тут топор, а сокира, вибачте. Кірка, сокира по-любому. Ой, не кірка, а тачка. І тут, мабуть, же ж те ж саме, просто один в один, вони йдуть дзеркально, по діагоналі. Так. О, бере мішки, значить, де тут фіолетовий? Ось. Значить, і у мене беруть одночасно, але тут вже прокачана вся їжа, і я на, на зерні дуже багато зароблю. Обміняю на все, що потрібно. Можна було і п'яту, шосту козацькі хати будувати, але знову таки, поки я відволікався, це все не будувалось.
І чергове таке рішення. Будував собі січовиків, будував, але в якийсь момент зрозумів, що це не спрацює. Треба будувати е, гетьманів. Треба було це робити одразу, в принципі. Ну, дивіться, це мені було ще плюс десять гетьманів, чи скільки там, замість двадцяти січовиків. Але січовики теж допоможуть, я зроблю рейд, захоплю націю буквально одразу. Але буду дуже довго її розбудовувати, тому що тут будуть стояти війська Beethoven, і мені буде не до того, щоб будуватись. А зря. Я міг, міг все це встигнути, міг все це зробити. До речі, єдиний, хто встигне добудувати більш-менш свій паркан, це буде Beethoven. Ні Vito, ні SONNY, ні Арт паркан так і не добудують. Тобто не тільки ось у цього гравця, новачка, якісь там хвилювання. Ось, наприклад, а скільки у нього ще? Давайте переключимо, скільки у нього тут? Три казарми, і він третю не включив. Третя казарма, от на десятій хвилині у нього вже є третя казарма. І Beethoven всю гру третю казарму не включить. Я не знаю, це він піддався, чи, чи це помилка. Будемо вважати, що це помилка все-таки. Ну, хто ж тут буде піддаватись, правильно? Тобто, ось вам теж дуже критично. Я міг із-за цього його перебити і, ну, перемогти. Там буквально із-за моїх помилок я не зміг цього зробити. Але це вже інша історія. Якби я зробив все трішечки краще, я б зайшов на цю базу. Без третьої казарми. Так, зелений. Зеленого. Три казарми включені, він уже наповну продукує легких піхотинців. Vito теж зробить критичний, е, критичну помилку під час от першої битви. Тут я покажу її. Коротше, всі тут напартачили. Ну, доволі рівні гравці насправді. Чотири козацькі хати. SONNY е, зіграв чотириста рундаширів. Ну, це проти легкої піхоти не найкращий вибір. Я хотів зіграти теж швидкий діп, але ж ну, відмовився від цієї в останню секунду просто передумав. Швидкий діп, але не через рундаширів, а через легких піхотинців. Теж зібрати там пачку чотириста я зміг би, навіть більше, там скільки їх вийшло би, шістсот там, з четвертої-п'ятої хвилини. А, треба порахувати, до речі.
Наймаються секунда двадцять п'ять, тобто, ну, ладно, наступний раз порахую <laughs> офлайн. Все тут на зерні я багато заробляю. Ось, будую перше арт-депо в той час, як SONNY будує п'яту козацьку хату. У нього вже теж є дві стайні, там вже наймаються гетьмани, але гетьманів у мене буде набагато більше. Ось уже на десять більше. Ну, не набагато, на десять виходить. Так, але січовики не зря я їх наняв, двадцять одного. Поки ще чотири козацькі хати. Здається, так їх у мене і буде чотири. Я не встигну. Буде два арт-депо. Почав брати гаубиці. Я все-таки сподівався, що він зайде мені прямо на базу, я зможу його розбомбити. Але Beethoven зробив все обережно, став, почав обстрілювати мене, знищувати військові будівлі, спам впав, і тоді він атакував. Але ж не забуваємо, що він без третьої казарми грає. Тобто у мене ну, ну, всі шанси. Там дуже мало залишилось після бою у нього. А, а я вступив в бій дуже погано, втратив, мабуть, піввійська до того, як вступити в бій. Тобто мені було вигідно одразу з ним воювати, тому що було вже два швидкостріли і вугільна сила. Коли Beethoven тут став. Добре, так. Vito вже підходить. Скільки у нього тут? десять гармат, два по чотириста легпехів, але, але, ось це. Він так і не докачає їх. Зараз вони вступлять в бій з чотириста рундаширами і будуть так довго їх місити, що стрі... сердюки встигнуть настріляти. Ну і, наріз... і гетьмани наріжуть там чудово. На каналі Мацуне цю гру трошки розбирали, там SONNY, здається, був. І він розказував, що якби отут от Vito став, розстріляв без гармат, потім би просунувся трошки далі і почав розстрілювати з гармату це все, результат був би інший. Ну, так само, як і у мене. Якби я ай, краще керував військами, я неправильно позицію обрав. Тут намагався стати на плюс сім, але ж Beethoven ось він це все бачить, заходить вниз, до речі. А хто що бачить? Ось це він бачить. Іде собі, іде. Так. А, статистика. Ось у мене швидкостріл перший, у SONNY швидкостріл і залізна сила пострілу. Повернутись до гри і переключити на фіолетову. І ось, а, уже, уже, уже є другий швидкостріл, ось тільки що. Все, я готовий. Ну, в принципі, да? На легпехів це Сила, в принципі. Так, зараз він знесе мені шахточки, але це не страшно. Я це переживу, багато зерна. І ось пропустили, вибачте, пропустив я цей бій. Злився Vito, злився із-за того, що не добрав прокачки, у нього всього п'ять п'ять було. І чотириста рундаширів повезло SONNY, вони змогли це все відбити. Якби прокачки були, ну, я думаю, половина легпехів, які отут впали, тобто дві пачки по чотириста було. Ну так, на мою думку, я точно не знаю, але ще б там їх чотириста залишилось, бо він би зайшов сюди. Знову таки. Ну, от така гра. Експериментальний турнір. Зайшли подивитись, і всі, не тільки новачки хвилюються, а й досвідчені теж роблять помилки, помарки. Так, п'ятнадцять гармат тут є. Зараз він перейде на драгунів, мабуть, розміняється. сто тисяч камню є Beethoven. І ось є. Я тут стою, просто ну так бездарно. Зараз я на це дивлюсь і розумію, от якби я став ось тут, розпустити, звичайно, полки треба, став би ось тут. І отак от якось би піджимав його з двох сторін, звідси і звідси. Сердюки би це все просто знищили. Дивіться, як він широко стоїть. Я би його розстріляв, але вони дуже легко падають. Ну просто всі, хто тут у нього є, вони від сердюків би просто зникли. Ось я якось підвів, але знову-таки, як криво це все стоїть. Ось він бігає від мене. Дивіться. Е, так, знову синього загубив. Да що ж таке? Він другий. Що тут у нас є? Майже вісімсот легпехів, менше сотні рундаширів і вісімдесят гренадерів. Ну, п'ятнадцять гармат, так, це саме. Ну, от тут що це таке? Туди-сюди, блін. Серйозно, він мені зніс пів армії просто гарматами, поки я туди-сюди бігав. Ось шістдесят чотири гетьмани, цього вдосталь, щоб, якщо грамотно зайти, оце все перебити. І подивимось, оце те, що я мав, так мало, так? І глянемо, що я зможу перебити тут. Ось починається бій. Ні, він все-таки відступає ще. Тут червоний намагається забрати гарматки. Перейшов вже контрнаступ. Ми тут... Ой, мені соромно за це все, але добре. Все-таки виріша... вирішив я забігти гетьманами, тому що дуже широко. Треба було раніше це все робити. Ну, серйозно, на три хвилини раніше одразу вступати в бій.
Ось, ну, зни... Що тут? Все. сто легпехів після цього залишається. Якби я січку ще зберіг якось і забіг гармати, або що, або декілька рун... там п'ятдесят рундаширів сюди відправив. Це результат був би зовсім інший. Ну, і якби вступив в бій раніше. Ну, якби, да якби. Вибачте. Так, фіолетовий, що тут? Ну, потрібно відступати. Що робити? Я захопив націю, але не будую її. Добре, що Beethoven це не помітив і не зруйнував, не захопив це. Він швиденько побіг допомагати SONNY. Тут відбився доволі просто від Ук... О, тут уже і Україна розбудовується. У SONNY ще нічого немає. Я маю на увазі, немає другої нації. А Vito вже з другою нацією. На двадцять першій хвилині він вже розбудувався. Тобто з двадцятої хвилини, скажімо, він з другою нацією. Beethoven от тільки зараз, він от взяв, тільки-тільки розбудовує, двадцять друга хвилина, на дві хвилини пізніше. У мене теж є нація, але вона не розбудовується. Тут я селян відвожу. Ну, не добив мене Beethoven, це його друга помилка після казарми така серйозна. Це могло коштувати їм перемоги. Зараз я швидко відновлюсь, у нього триста тисяч їжі. Він залишив всі шахти цілими. Ось навіть оці не захопив, я продовжую качати, добувати залізо. Качати нафту, ага. Так, дві, два, дві козацькі хати, дві стайні. Два артдепо залишились моїми. Тут чомусь прибігли якісь селяни. Випадково, мабуть, взяв. Зараз я поверну всі ці шахти собі і відновлюсь. О, тут якісь лаги пішли, що це таке? Якась пальба йде. А, ось стоїть гаубиця. Ні, все нормально. Продовжують виїжджати гаубиці. Тут, звичайно, я підставив трохи Vito, тим, що так погано тут законтролив війська. Але сховався тут, вже чотири казарми казацькі хати зараз будуть працювати знову. В той час, як Vito, ой, Vito кажу, Beethoven грає через їжа у нього закінчилась. Все класно. Все як має бути. Так, SONNY. Ну, SONNY тут все спокійно, до нього так ніхто на базу і не дійшов. Що у нього по прокачкам? Вже є два швидкостріли. Так, а тут фіолетового поки що нічого. Зараз доберу це все перед атакою на Beethoven. Так, ну Бет тут, Vito тут відбився від обох. Команда справа починає вже накопичуватись отут, навпроти Vito. Вони, до речі, не бачать мене взагалі, вони не знають, що тут відбувається. І це буде сюрприз.
Прикольно. До речі, у мене теж був дуже поганий огляд, і саме тому я так пропустив цю атаку, якось не підготувався до неї. О, скільки тут гарматок. Але коли Vito їх втратить, це буде переломний момент не в нашу користь, не, не, не на користь команди Vito. Так, тут п'ять п'ять, точніше чотири чотири. О, тут трошки краще. Ні, тут оце гірше, оце краще. Ну таке, не має значення, в принципі. Тільки фулкач має значення. Ось, і тут я вже починаю накопичуватись. шістдесят сердюків, двадцять два гетьмани, п'ять гаубиць. Це цього достатньо. Так, повернемось до Beethoven. А тут у нього всього. Всього нічого. сто легпехів. Ну, не, не вважаючи селян. Так, Україна не прокачана. Тут наймаються рундошири. І тут рундошири. Ось був шанс. І ще б одну хвилинку накопитися, одну хвилинку не виходити. Але б вони тоді встигли про... От Vito. А ну, повернемось до Vito. Він, здається, так і не прокачає потім. А, ні, докачав. На двадцять шосту хвилину все-таки докачав. А, легпехів. Одна швидкострільність є. І яка це? Третя сила пострілу. Ось його тут продавлюють дуже невдало для Vito бій відбувається. п'ятнадцять гармат він дарує. Так, Beethoven все правильно зробив. Він побачив, що я збираюсь у нього під базою, він кинув війська в атаку і допоміг. Ну все, забрали п'ятнадцять гармат, тепер вони у SONNY. Частково у SONNY, частково Beethoven. сім. А ще якісь парочку він зміг зламати. Ну, небагато. Забрали. Тут сім, а у Beethoven скільки? п'ять. сім плюс п'ять – тринадцять. Правильно, дванадцять. Тобто три гармати всього Vito зламав свої. Тут я підходжу. Ну, ну, ну нормально же ж. вісімдесят сердюків. Але е, тут наступна помилка від фіолетового, дуже важлива. чотири хвилини я не розвивав цю націю. Тобто побудував один центр міста, одну казарму, а, ну да, з кузню, одну казарму, це тільки зараз, другу, третю добудовую. Хоча ресурси на це все були. Так само, як і на п'яту козацьку хату ресурси є. І, можливо, навіть на третю стайню можна було б. От закінчився, закінчилось вугілля. Ага, ось чому вони мене перерізають. От тільки декілька секунд, секунд тридцять я бився без вугілля тут.
Дивіться, гармати не захопились. Це якийсь розсинхрон чи що це таке? Не зміг. І мої гарматки вони не можуть захопити. Ну, так, це лаги. Заходить тут SONNY, і він вже не повторює помилку Vito. А ні, повторює. У нього гармати просто їдуть вперед, замість того, щоб оце все зносити з відстані. Тут не так вже й багато, ну скільки? Ну тридцять вісім е, сердюків, двадцять вісім рундаширів, чотири гетьмани. В той час, як з цієї сторони тридцять три сердюки, дев'яносто легпехів, двадцять, тобто не можна сказати, що якась зі сторін переважує. Так, тут я щось бігав туди-назад, вверх-вниз. Ух. От помилка, що не почав тут накопичуватись. А, це третя вже помилка. Перша помилка – розбудова. Друга помилка – це нетипова тактика через стайні. Тим більше, що я знову почав наймати січовиків замість е, гетьманів. Це дуже... Треба було переключитись. Можна було найняти декілька січовиків, пару десятків, і назад на гетьманів переключитися, але я цього не зробив. От тут зливаюсь. Дуже погано зливаюсь. До речі, бет е, прокачав якось. Взяв одну швидкострільність. Ого, майже максимальний захист від фізичної атаки. Тобто він від легпехів захищається непогано. В той самий час, як я не качав уже тут взагалі нічого. Так воно і в мене залишилось чотири чотири. Зато фул академія є на тридцятій хвилині. Дві. Та, і не запустив, не запустив стайню за Алжир навіть. Ну таке, зовсім, зовсім розхлябано все вийшло. Тут уже весь ліміт, все дотікання Beethoven кинув на мою базу знову. Вони, мабуть, не очікували, що я зможу відновитись. Причому двома націями це було... Отут мені цікаво, як він мене перерізав. У мене прокачені. А, ні, не прокачені. Теж чотири чотири. Не встиг я прокачати. Оце проспав п'ять хвилин. п'ять хвилин проспав. Просто можна відмінусувати, я п'ять хвилин колупався в носі. І дав таку фору а, суперникам. Ну, були ж всі шанси перемогти, не зробити декілька помилок і, а, і зробити все краще, правда? Було ж таке. Так, і ось другий раз. Оце другий раз. Перший раз а, це було не критично, але другий раз а, Vito віддає ще п'ятнадцять гармат. Де тут червоний? Ось гармати Алжир. сімнадцять гармат у SONNY тепер алжирських.
Він навіть не будував арт... А, ні, є у нього артдепо. Одне. Він просто забрав гармати. І все, це вже фініш. Нас обох з Vito продавлюють. Тобто, а, я не можу сказати, що SONNY зробив якісь серйозні помилки, у нього наче не було. Теж Full Академія вже давно, мабуть, є. Треба глянути статистику. Це вже кінець гри, можна далі не грати. Так, тут качельки. Фіолетового продавили, але він відновився. Дуже довго розбудовував другу націю. Так, і коли ж SONNY взяв Full Академію? Ну, трошки раніше, ніж Арт. От один ап я добрав пізніше. Ось така гра. Я не можу сказати, що тут прям з однієї сторони якісь нуби, з іншої про. Ні, рівні гравці. Кожен зробив якісь помилочки, помилочки. Ем... Гра могла бути дуже рівною, якби. Але це дуже корисно. Мені цікаво, я побачив це все. Помилки. І розумію, що не так страшний чорт, як його малюють, правда? Можна грати, можна вигравати. Дякую хлопцям за гру. Було приємно грати, все якось так позитивно. Я взагалі не засмутився те, що програв. Навіть не відчув ці п'ятнадцять хвилин, не п'ятнадцять, тридцять п'ять хвилин. Якось промайнули, ну дуже так сумбурно, скомкано. Ну нічого, перша гра, і це чудовий е, привід, щоб записати відео і викласти перше відео на YouTube. Хай собі там теж буде. Подивимось, як там далі. Дякую за перегляд. Цікаві всі ваші думки. Хто що ще побачив, бо я можу пропустити багато чого. Не звернути увагу, тож чекатиму на ваші коментарі. Будь-які коментарі мені будуть цікаві. Ось так закінчилась гра.
Beethoven, Vito одночасно взяли е, кірку. Ми з SONNY одночасно взяли мішки. Так, а де моя сокира тут? Щось десь... А, ось він дуже пізно теж. От сокиру ще я пропустив, оце моя улюблена помилка. Е, не взяти сокиру вчасно, буває таке. Точніше, я не часто так помиляюсь, але із помилок це найчастіше. Отут хороші прокачки, в бій я вступив підготовленим, можна сказати. Але дуже погано законтролив. Ну, що зробиш? Так, добре. Зараз буду редагувати це все. Сподіваюсь, нормально я записався. Тут прокоментував теж так сумбурно і хаотично.